А сьогодні ми поговоримо про військовий рюкзак та його наповнення. Почнемо з того, що рюкзак повинен відповідати вашим вимогам, тобто його літраж та його системи кріплення. Щодо наповнення. Обов'язково до рюкзаку ми складаємо провіант, тобто це вода та ваша їжа. Тобто ми поміщаємо сюди гідратор з додатковою водою та беремо з собою набір їжі, який вам буде необхідний для поповнення ваших калорій. Ви виходите з того, наскільки буде довгим ваше бойове завдання. Також додаткові турнікети. Ви повинні мати з собою не тільки чотири обов'язкових турнікета для вас самих, але й беріть з собою завжди додаткові турнікети. Можливо, ви втратите чи загубите один, чи він, можливо, знадобиться для вашого побратима. Якось так. Також ми беремо з собою завжди павербанк, того, щоб ви мали змогу зарядити свої пристрої і, як мінімум, мати зв'язок. Ще кожен військовий знає, що це дуже необхідна річ. Вологі серветки. Всі ми знаємо, що іми можна і підмитися, і, так сказати, побалуватися. Що б я ще брав, і це дуже важливо. Ваших медиків може не вистачити шин для накладення їх на вражену кінцівку. Тобто, щоб зафіксувати вашу вражену кінцівку, ви використаєте саме оцю приблуду. Це дуже важлива річ, їх е, дуже не вистачає в умовах бойових дій. Це можна, звісно, зафіксувати якоюсь гілкою, палкою, але краще використовувати річ, яка для цього і створена. Тобто це шина, це обов'язковий матеріал, який у вас має бути. Вона недорога, оця шина коштує двісті сімдесят дев'ять гривень, але повірте, коли, не дай Боже, щось з вами трапиться, ви, блядь, гроші рахувати не будете. Важлива річ, я беру з собою ще одну аптечку. Аптечка взагалі ніколи не буде зайвою. Ми всі розуміємо про те, що військові дії тягнуть за собою якісь наслідки. Наслідки – це поранення. Тому аптечка – це найважливіша річ, яка у вас має бути, і їх не буває багато. Хтось носить і по чотири аптечки. Якщо вам дійсно реально цікаво наповнення аптечки, та щоб ми більш конкретно розповіли про саме наповнення аптечок, яке воно буває, пишіть коментарі під цим відео, і ми обов'язково це розглянемо. Е, ще, в залежності від пори року, але влітку це надважливо, брати щось від комах. Тому що комахи вас, блядь, просто зажируть. Як ото, той кусок м'яса, ви будете потерпати від них більше, ніж від підерів. Тому беремо, звичайно, щось від комах. Ще в мене додатково лежать бинти перев'язочні, також використовувати можна і брати з собою додатково гемостатичні бинти, які можуть зупинити кровотечу. Принцип їх використання всім знайомий. Якщо не знайомий, знову ж таки, пишіть у коментарі, ми вас з цим ознайомимо, але це архіважлива річ. Також я беру з собою обов'язково одноразові резинові рукавиці. Вони повинні бути для того, щоб унеможливити ваше зараження іншою інфекцією. Та при наданні першої домедичної допомоги ви завжди виконуєте це в рукавицях. Що ще може бути? Ми беремо сухий душ. Як правило, змоги нормально помитися у вас не буде, але за гігієною слідкувати потрібно. Тому ми використовуємо такі одноразові набори для прийняття душу, якими ви можете тримати себе в чистоті і не пахнути як орк. Наступне, що я би взяв з собою, це буде присипка для ніг. Того, щоб у вас не було якихось грибкових захворювань, того, щоб не було зайвої вологи, використовується отака штука. Дуже гарно допомагає для того, щоб зберегти ваші ноги в бойовому стані. Також ми до рюкзаку беремо змінний комплект білизни, сухий, то якщо ви десь промокли, щоб ви мали змогу вдягнути сухе та відчувати себе комфортно. Також я б ще брав ніж обов'язково, якийсь маленький, великий, це вже за вашим бажанням. І ще я би брав з собою паракорд, тобто прям мотузка, в якої дуже багато функціоналу. Ви як зможете за допомогою кішки і паракорду стягнути якийсь лут, щоб перевірити, замінований він чи ні. Також зможете стягнути якусь розтяжку, тобто це універсальна річ, паракорд я маю на увазі. Ви зможете навіть облаштувати собі місце вашого проживання за допомогою паракорду та гілок, дерева тощо. Ще би я брав сюди обов'язково дощовик, тобто якусь накидку, яка не пропускає воду, вологу, для того, щоб в більш складних умовах, коли йде дощ, чи коли йде сніг, чи коли йде інші погодні, ну, осади, ви завжди залишалися сухим. І саме найголовніше, якісь речі з вашої уніформи, тобто радійка, вона була суха та була під накидкою, то, щоб вона просто виконувала далі свої функції. Що ще ми можемо сюди взяти? Е, взагалі, е, комплект вашого спорядження – це індивідуальна річ, знову ж таки. Тобто ми кажемо про базові речі, які потрібно взяти кожному, напевно. Тобто кожен повинен мати аптечку, кожен повинен мати турнікети, кожен повинен мати сухий душ, кожен повинен мати мотузку, одноразові рукавички. Все інше ви можете доповнювати за своїм завданням. Тобто, яке завдання у вас є, такий набір ви і берете. Якщо я щось пропустив, чи у вас є свій варіант укомплектування рюкзаку, ви можете написати в коментарях безліч думок, але все потрібно враховувати. Тому що ми рушійна сила цього світу, ми ведемо бойові дії на нашій території. І в нас є найбільша практика з використання військової амуніції, військової тактики зі спорядженням та іншими приблудами.